Всім привіт! Мене звати Вікторія. Сьогодні на каналі Study England поговоримо про таку обов'язкову до вивчення навчальну дисципліну, як математика. Національна навчальна програма Великобританії з математики спрямована на те, щоб учні, по-перше, вільно володіли основами математики, по-друге, розвивали здатність швидко і точно згадувати і застосовувати математичні знання, по-третє, розробляти аргументи, обґрунтування та докази за допомогою математичної мови і застосовувати математичні знання для вирішення як рутинних, так і нестандартних ситуацій. В сьомому і восьмому класі учнів англійських шкіл поділяють на групи залежно від їх математичних здібностей, але вони ще вивчають математику за однаковими підручниками. Ось зразки підручників з математики за сьомий клас і за восьмий клас. <clears throat> Далі в дев'ятому класі студентів вже розділяють на тих, що вивчають математику спрощений варіант Foundation, і на тих, що вивчають математику більш складний варіант Higher. <clears throat> Також рекомендованою дисципліною для студентів, які хочуть пов'язати своє майбутнє з математикою, є статистика. Я одразу хочу підкреслити, що той факт, що студент вивчає математику не складніший курс Higher, а курс Foundation в середній школі, не позбавляє такого студента продовжувати вивчення математики в коледжі. Ну, наприкінці хочу сказати, що в англійській школі вивчення математики доволі відрізняється від школи української. Тому наші студенти, отримавши базові знання в українській школі, вони є доволі конкурентноспроможними і вони мають великий шанс бути обраними в топ-групи. Єдина проблема виникає з термінологією англійською, але дозволено користуватися словником. І ще одне спостереження. В Англії математика є недооціненою студентами навчальною дисципліною. Вони її погано розуміють, а тому не люблять. На цьому фоні наші діти виглядають більш математично підкованими і конкурентноспроможними.